Вітаю, друзі! Хурма сорту Гора Роман Кош. Це один із кращих гібридних сортів, який цінується за свої великі соковиті плоди та відносно високу морозостійкість. Плоди великі, плоскоокруглої форми, вагою до 300 грамів. Шкірка гладка, блідо-оранжевого кольору. М'якоть соковита, солодка, з легким ароматом. Дерево сильноросле, з широкою кроною, добре переносить морози. Дорослі дерева до мінус 25. Сорт пізнього терміну дозрівання. Дозріває на початку листопада. Врожайність висока, регулярно дає багаті врожаї. Плодоношення наступає на 4-5 рік. Плодоносить без запилення. На цьому, друзі, я завершую. А вас попрошу підписатись, коментувати, ставити вподобайки, якщо сподобалось. Всім гарного і вдалого дня. До зустрічі!